Два, двадцать один, один, два.
Начали! Стоп! Пока я вас не останавливаю, бежите ее поднимать.
Мы снимаем драматическую историю, и события, которые произошли в восемьдесят шестом году на Чернобыльской станции, они идут фоном к основным перипетиям, которые происходят у нас в кадре, к основным событиям, основным действиям, которые совершают наши главные персонажи. Мы пытаемся сохранить правдивую стилистику аварии, но воссоздаем мы ее детально, и, конечно, мы не преследуем цели показать документальность, как бы, ну, запечатлеть документальность данной истории.
А, а может, еще один раз ей? Раз, два, раз. Да. Ты ж так поскользнулась, получилось. Вот. Да, вот. А смотришь сюда вот.
Лєра, моя героїня, їй двадцять три роки. Вона приїжджає у Прип'ять, вона сама з Києва, і вона приїжджає у Прип'ять, щоб навчати дітей, бути вчителькою. І спочатку сюжету вона є дуже світлою людиною, в неї вона надзвичайно щаслива бути тут, тому що Прип'ять в той час він був достатньо хорошим містом. А, і як розвивається сюжет, навколо неї трапляються жахливі речі, і мі-, вона як людина міняється. Що найважче, це те, що зараз мінус п'ять, а ми знімаємо, а, весну. Тому в більшості ми <laughs> повинні бути в осінній одежі. Це най-, я думаю, що це от найважче у нас на зйомках, це те, що треба не трястись.
На одном из киевских заводов, собственно говоря, мы нашли подходящий, похожий по, ну, понятно, с условностью похожий на четвертый энергоблок. Ну и, собственно говоря, там постарались э, создать, воссоздать атмосферу, насколько это получается в, в тех условиях, которые на сегодняшний день есть.
У мене, можливо, за е, всі п'ятдесят з лишком фільмів, які мені е, вдалося в-, зняти, при-, брати участь в зйомці фільмів, е, я все-таки вважаю, що найважливіші зйомки саме були ті хронікальні, е, про ліквідацію аварії на станції. Е, після інституту в віці двадцяти чотирьох років, е, я е, був призваний до лав радянської армії і Була зорганізована після вибуху на станції така напівзасекречена, скажімо, знімальна група військова. І нас відправили молодих хлопців, де режисером був, на жаль, хлопець, який пішов у вічність, Костя Степанков. Він режисував, а ваш покірний слуга знімав як оператор. І в нас відправили на станцію, де ми проводили, ну, мабуть, одні з перших зйомки спочатку самої розрухи, що називається, там етапів подолання цієї розрухи і вже нарешті безпосередньо самої ліквідації, як, скажімо, обліт всієї станції і зависання над жерлом четвертого реактора з вертольоту, з гелікоптеру, так і безпосередньо, скажімо, там збирання графіту на даху третього реактора. Намагаюся аналізувати кожен кадр, що ми знімаємо, або кожну строчку сценарію з точки зору достовірності, передачі правди тогочасних подій. Воно само собою робиться, але я ну, розумію, що ми робимо, намагаємось робити ігрову художню стрічку, і доля художнього перебільшення або якогось певного домислу, вона е, існує. Тому що якщо б робити кіно, спираючись тільки на ті факти, які відбувалися там, то повірте, що зовні, ну, можливо, зображально було б цікаво, але зовні у людей були зосереджені обличчя, ніхто героїзм особливий зовнішній не проявляв. Просто люди чітко робили свою роботу.